Двадцять дев'яте вересня. Чому соловей співає вночі?
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Псалом, сорок шостий розділ, сьомий вірш. Донечко, завтра я тебе розбуджу дуже рано, і ми поїдемо слухати співи солов'їв, сказав Анастасії за вечерею тато. Дівчинка відразу пішла відпочивати, а рано вранці вони з татом сіли в машину і поїхали за місто. Дорогою тато розповів Насті про чудового пернатого співака. Соловей – дивовижна пташка. Його співом завжди захоплювалися люди. Особливо гарно співає соловей уночі.
А чому соловейка любить співати ночами? Запитала дівчинка.
Соловейко співає постійно, але денні звуки, шум машин, розмови людей та щебетання інших птахів не дають можливості по-справжньому насолодитися солов'їними трелями, пояснив тато. Настя з татом приїхали до лісу, і з хащів долинав чудовий переливи солов'їної пісні.
Як чудово співає соловейко, захоплено промовила дівчинка.
Так-так, спів цієї пташки унікальний. Не випадково людину, яку Господь обдарував гарним голосом, називають солов'єм. Такою талановитою людиною був цар Давид. Його називали солодким співаком Ізраїлю, сказав тато.
Важливо. Розвивай свій співочий талант. Прославляй Господа у співі щодня.